Недосвідчені автомобілісти в зимовий період приділяють особливу увагу зимовому склоомивачу і дуже хвилюються за те, щоб він не замерз. Більш досвідчені водії приділяють увагу не тільки зимовому склоомивачу, а й антифризу. І тільки найдосвідченіші водії знають, що окрім склоомивача і антифризу в автомобілі є ще одна рідина, яка більш за все відповідає за безпеку руху. Це гальмівна рідина, і сьогодні ми поговоримо про те, що буде, якщо невчасно замінити гальмівну рідину і чим це погано саме для зимового періоду. Взимку проблеми з гальмівною рідиною стають особливо критичними, тому що через перепади температури, підвищену вологість, гальмівна рідина частково або повністю може втрачати свої властивості, і таким чином ми отримуємо дуже серйозні проблеми. При цьому гальмівна рідина втрачає свої властивості поступово, і ми не можемо бути готовими до того, що в один прекрасний момент щось піде не так. Також, на відміну від рідини склоомивача або антифризу, перевірити стан гальмівної рідини найважче. По рідині склоомивача ми хоча б можемо просто візуально побачити, що вона замерзла в бачку і з цим щось потрібно робити. А по гальмівній рідині ми візуально нічого не побачимо. Для того, щоб зрозуміти стан гальмівної рідини, потрібен спеціальний тестер, який є не у кожного. Тому автовиробники і рекомендують проводити заміну гальмівної рідини один або два рази на рік. І перша причина, чому це обов'язково потрібно робити, полягає в тому, що гальмівна рідина по своїм властивостям є гігроскопічною, тобто вона може вбирати в себе вологу з зовнішнього середовища. А надмірна волога в гальмівній рідині при низьких температурах зовнішнього середовища може призвести до замерзання цієї вологи в гальмівній системі, в результаті чого в нас гальмівне зусилля до колодок може передаватись неправильно або нерівномірно. Також утворена крига в гальмівній системі зменшує діаметр трубок і, відповідно, це також впливає на ефективність роботи гальм. Ну і по-третє, надлишкова волога може викликати корозію гальмівної системи. І в один прекрасний момент гальмівна система просто дає збій. Друга причина – це зміна в'язкості гальмівної рідини. Справа в тому, що при морозах гальмівна рідина густіша. Особливо це стосується старої гальмівної рідини, яку давно не змінювали. Відповідно, збільшення густини гальмівної рідини призводить до того, що гальмівне зусилля від педалі гальм до гальмівних колодок передається набагато повільніше. При цьому у нас також погіршується чутливість гальм. Тому, якщо в зимовий період при морозах ви відчуваєте, що ваші гальма починають працювати повільніше або якось не так, спробуйте пригадати, коли востаннє ви замінювали гальмівну рідину і чи взагалі ви її замінювали. Якщо це було дуже давно, то Якраз настав час її замінити, тому що в подальшому можуть бути більш серйозні наслідки, ніж просто повільні гальма. Третя причина витікає у нас з тих самих гігроскопічних властивостей гальмівної рідини. Якщо гальмівну рідину давно не замінювали, в ній накопичується багато вологи. При цьому взимку ми можемо активніше використовувати гальма, частіше гальмувати на слизькій дорозі тощо. Відповідно, гальма в нас нагріваються сильніше і сильніше нагрівається гальмівна рідина. Накопичена волога в гальмівній рідині при високих температурах може перетворюватись на пару і утворювати в гальмівній системі так звані парові пробки, що призводить до періодичного неспрацьовування гальм, тобто гальма то працюють, то не працюють, а в найгірших випадках парові пробки призводять до того, що гальма взагалі відмовляють. Погодьтеся, це досить неприємно, особливо в зимовий період на слизькій дорозі. Четверта причина стосується не так зимового періоду, як загалом несвоєчасної заміни гальмівної рідини. Справа в тому, що в процесі експлуатації в гальмівній системі все одно накопичуються якісь забруднення. Це можуть бути часточки корозії тощо. І коли ми своєчасно замінюємо гальмівну рідину, то ось ці забруднення зливаються з старою гальмівною рідиною. Якщо гальмівну рідину довго не замінювати, забруднень стає більше. Це може призводити до збоїв в роботі гальмівній системі і також до серйозних забруднень самої гальмівної системи. Потім для вирішення цих питань гальмівну систему потрібно якось прочищати, промивати або замінювати її окремі компоненти. Але найстрашніше, що, наприклад, момент забруднення гальмівної системи може бути поєднаний з утворенням парових пробок і, наприклад, збільшенням в'язкості гальмівної рідини. І якщо це все ще й стається в зимовий період, самі розумієте, приємного з цього мало. П'ята причина – це зменшення рівня гальмівної рідини. Тобто в автомобілі потрібно слідкувати не тільки за рівнем палива і рівнем склоомивача, а ще й за рівнем, як мінімум, антифризу і гальмівної рідини. Справа в тому, що в зимовий період гумові ущільнювачі гальмівної системи можуть розтріскуватись і, наприклад, вже погано герметизувати систему. Відповідно, через пошкоджені ущільнювачі в нас буде витікати гальмівна рідина. А недостатня кількість гальмівної рідини в системі знову ж таки призводить до небажаних наслідків. Тому особливо в зимовий період бажано періодично перевіряти рівень гальмівної рідини. Існує ціла купа порад, які дозволяють уникнути проблем з гальмівною системою в зимовий період і взагалі. Але більшість з них недоступна для звичайного автомобіліста. Там навряд чи ви будете самостійно перевіряти герметичність гальмівної системи, перевіряти температуру кипіння гальмівної рідини, перевіряти з ліхтариком всі шланги, патрубки на наявність витоку гальмівної рідини. Але все ж таки певні нюанси можна перевірити самостійно. Наприклад, завжди контролюйте рівень гальмівної рідини і також контролюйте, щоб кришка бачка гальмівної рідини була щільно закрита.
Якщо буде доступ повітря, відповідно, буде доступ вологи. Відповідно, гальмівна рідина почне швидше накопичувати вологу і швидше втрачати свої властивості. Для того, щоб не морочитись з тестерами і постійно не перевіряти температуру кипіння або рівень вологи в гальмівній рідині, яка там все одно накопичується, можна просто частіше змінювати гальмівну рідину. Це рекомендується робити один раз на 2 роки або в крайньому випадку один раз на 3 роки. При заміні гальмівної рідини віддавайте перевагу перевіреним, відомим і так дорогим брендам. Різниця між дешевою і дорогою гальмівною рідиною буде складати там одну-дві сотні гривень. Але при цьому чисельні тести і досвід автомобілістів говорять нам про те, що у дешевої гальмівної рідини, у нової, вміст вологи буде набагато більшим, ніж у більш дорогої. Тобто дешева гальмівна рідина має вже в собі більше вологи. Відповідно, з тією вологою, яку вона отримає з атмосфери, така гальмівна рідина досягне свого якогось критичного значення або критичної консистенції набагато швидше, ніж більш дорога. Тому, якщо ми використовуємо дешеву гальмівну рідину, ми повинні розуміти, що її термін експлуатації буде приблизно рік, на відміну від більш дорогих гальмівних рідин, які можуть слугувати 2-3 роки. Тому тут вирішуйте вже для себе, що для вас краще: купувати дешеву гальмівну рідину і замінювати її щороку, або придбати більш якісну гальмівну рідину, не платити за її заміну і при цьому використовувати цю рідину 2, а можливо навіть 3 роки. Також є загальна рекомендація, її можна дотримуватись, можна ні, але на зимовий період рекомендують використовувати гальмівні рідини DOT 5 або DOT 5.1, так як у них вища температура кипіння і більша стабільність при низьких температурах. Ось, власне кажучи, і все. Дотримання цих простих порад допоможе вам уникнути проблем з гальмівною рідиною і при цьому отримати більш безпечне керування своїм автомобілем в зимовий період. У мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!